Друзі, всім привіт! Хочу вам показати такий маркер Posca. Відома дуже компанія, яка виробляє маркери. Це зелений маркер, але він не звичайний зелений, він має такі блискавки. Не знаю, чи видно на відео на колпачку, але зараз я зроблю декілька точок, щось намалюю, і ви побачите, як воно яскраво, яскраво ця фарба грає на світлі. <clears throat> Взагалі, от зелений і синій колір мені не дуже подобається. Я не знаю, хто його придумав для маткарів. Багато є кольорів, які набагато цікавіші, яскраві, але чомусь хтось вибрав поруч з білим, жовтим, вибрав хтось зелений темний. Його дуже важко побачити, якщо звичайний колір на матки нанести, його важко побачити. Цей колір буде дуже легко помітний на матки і дуже гарно він триматиметься. Ну, в використанні він дуже простий, тобто ми його трошки потрясемо, щоб фарба була перед тим, як його використовувати, перемішалась внутрі, знімаємо колпачок. От, і там щось малюємо. Ну, я буду, ну, декілька разів треба нажати. Ну, я вже це робив до цього, тому бачите, яка жирна капля. А так загалом тут від 0,9 до 1,3 мм можна ставити такі краплинки. Це я ставлю маленькі 0,9. Ну, якщо на матку, то можна там, наприклад, ставити такі крапочки. Їх не треба давити, тобто, щоб можна не пошкодити матку. Дуже легко сама основа ця фарба виходить. І дивіться, яка цікава структура. Я думаю, що буде помітно. Треба дивитись не на ту жирну пляму, а на ці на маленькі. О, тут, я думаю, видно. Ці можна розмазати цю фарбу. Дуже велику я поставив. Обов'язково треба перед тим, як ставити на матку, треба на чомусь, на дерев'яшки або на якомусь папірцю якось, ну, впевнитись себе, що фарба робить маленький штрих. От, наприклад, таку точку вже достатньо буде поставити на матку. Зараз ще зробимо, давайте. Ну от, та цього достатньо. На зворотньому лісточку я робив там пару минут назад. Отже, які фарби, як воно виходить. Я думаю, що видно зараз всім. І цікаво те, що фарба ця не має, цей маркер не має жодних якихось запахів. Тобто я поставив собі на руку.
Бачите, як видно його. Зараз наведу фокус. Ну от. До цього я експериментував, ставив таку крапку на руці. І скажу вам так, 3 дні я ну, спокійно, в спокійній формі жив, тобто мив руки, умивався, приймав душ, і вона ніяк не змивалась. Лише на четвертий день я зміг змити цю краплинку. Дуже міцно тримається, жодних запахів і блистить. Тобто, якщо ви матку з таким маркером, з такою фарбою достаєте на рамки, дуже просто тоді її буде і швидко знайти. А от звичайна зелена або сині фарби, їх дуже важко знайти. Тому я всім раджу, і Парк Плюс вже має. Ванька, тобі подобається?
Смотри, это что?
Це маркер є, зелений маркер. Отже, я всім раджу, і Парк Плюс вже має їх в продажі. Тому, будь ласка, придбайте, кому подобається.